Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, яка в першу чергу буде дуже важливою і корисною для військовослужбовців, які отримали поранення. Адже в урядовому контактному центрі запрацює спеціалізована гаряча лінія з 13 вересня, тобто з сьогоднішнього дня. Дану інформацію надає Міністерство соціальної політики України. Також вказана інформація, що за номером 1545 вам потрібно буде в голосовому меню обрати кнопку 4. Ви зможете отримувати консультації. В першу чергу це військовослужбовці, які отримали поранення. Питання такого характеру – це питання реабілітації, протезування, ортезування та забезпечення іншими допоміжними засобами реабілітації. Даний номер, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, є багатоканальним. Ви можете телефонувати щодня з 8 години ранку до 8 години вечора. Також дзвінки на гарячу лінію, якщо ви будете телефонувати з Київстар, Водафону, Лайфселу чи Укртелекому, є безкоштовними. Тому, будь ласка, кому дана інформація є важливою, зверніть увагу, що ви можете отримати консультацію та отримати відповіді на ті запитання, які вас цікавлять. Це не тільки для військовослужбовців, а також для їхніх родичів, для військовослужбовців, які отримали поранення та потребують відповідної допомоги. Знаю, що на такі короткі номери 1545, можливо, вам потрібно буде трішки почекати, то ви не хвилюйтеся, телефонуйте, чекайте своєї черги і, відповідно, отримуєте всі ті відповіді на ті питання, які вас хвилюють.